Вітаю! Готую сьогодні фаршировані перці. В першу чергу готуємо рис. 180 г рису гарненько промиваємо, щоб була чиста вода. Наливаємо 3 чашки води і ставимо на вогонь. Підсолюємо гарненько і доводимо до кипіння. З моменту закипання варимо 2 хвилини. Поки у нас вариться рис, займемося перчиком. Помиємо його і почистимо. Тим часом у нас зварився рис. Ми його виливаємо в друшлачок. Потрібно, щоб він гарненько стік. І висипаємо в миску, в якій будемо готувати начинку для наших перців. Ставимо на вогонь каструлю з водою, нам потрібно, щоб вона закипіла для перців. Моркву та цибулю чистимо. Моркву натираємо на ось такій терточці, на крупні. Цибульку просто нарізаємо. Ось, як бачите, я вже моркву потерла, цибульку теж порізала. Вода в нас закипіла, виключаємо вогонь. І кожного разу потрібно перед тим, як кидати перець, закип'ячувати воду і її виключати. І занурюємо перчик. Дуже-дуже обережно. І так потрібно, щоб наш перчик пропарився під кришкою 4 хвилини. Закриваємо кришку і чекаємо. Пройшло 4 хвилинки, дістаємо наш перчик. Бачите, він у нас такий тугенький і дуже-дуже хороший, такий, як нам потрібно. І складаємо до миски. Беремо м'ясо, цього разу у мене свинина, і робимо з нього фарш. В підогріту сковороду додаємо олії. Багатенько будемо смажити цибулю для нашої начинки. Цибуля любить олію, тому має бути її багато. Додаємо цибулю, періодично помішую і смажу її до готовності. Ось така має бути цибуля. Цибулю додаю до рису, додаю половину моркви, додаю фарш, додаю курячу приправу, в моєму випадку ви можете будь-яку, і чорний молотий перчик.
І додаю сухі кріп та петрушка, солю до смаку. І тепер всі інгредієнти перемішую, щоб вийшла однорідна маса. Начинка для наших перців. Ось така вона має бути. І починаємо наповнювати перець начинкою. Гарненько втрамбовуємо ось так ложкою, щоб заповнився весь перець. І продовжуємо начиняти. І складаю в деко. У вас може бути кастрюля. В кого що є, туди і кладіть. І ось так гарненько продовжую начиняти перчик. Перчик начинила, ось такий він має, дивіться, симпатичний вигляд. Така виходить красота. Готую заливку для перцю. В розігріту сковороду додаю олії, додаю нарізану полукольцями цибулю, додаю моркву, гарненько перемішуємо. Ось так. Тепер додаю кетчуп, у мене лагідний, 4 ложки. Додаю сметани 3 ложки, перемішую, солю до смаку і курячої приправи додаю. І тепер гарненько перемішую і готую до готовності. Ось такий це має вигляд. До перцю додаю лаврові листочки. Я буду додавати 3 штучки, додавайте хто як любить, хто скільки хоче. І тепер рівномірно по перцю розподіляю нашу засмажку. Ось так. Гарненько розправляю.
І додаю 200 мг самої звичайної води. І ставлю до розігрітої духовки. Тушитиму при температурі 200 градусів 35-40 хвилин. Все залежить від того, яка в кого духовка, тому тушіть і дивіться за їх станом. І ось така у вас виходить смакота ароматна. Всім смачного!